Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр. І це новини з України. Триває 517-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до вічного польота. День тільки розпочався. Наші морпіхи вже повідомили про збиття ворожого вертольота. А тепер алігатор К-52 доєднався до інших своїх побратимів, які не літають, а повзають. Приземлила його 38-ма окрема бригада морської піхоти з пересувного зенітно-ракетного комплексу. Бо що? Бо то наше небо, і ми тут вирішуємо, кому літати, а кому повзати. Це ж, власне, стосується і моря, і незаконних забудов на ньому. Україна і надалі битиме по так званому Кримському мосту, і робить вона це не заради розваги, а щоби зруйнувати логістику ворога, наголосив Олексій Резніков в інтерв'ю CNN. Міністр оборони каже, що усі ці цілі вони були і є офіційними, і удари по них зменшать спроможність росіян воювати проти нас і допоможуть врятувати життя українців. Тому ми будемо використовувати цю тактику проти них і надалі. А вони, здається, готують нову чергову провокацію. Звісно ж, під чужим прапором, бо воювати чесно вони не вміють, ви ж знаєте, і робити це мають намір у Чорному морі. Про можливі провокації попереджає розвідка США. Зокрема, речник Держдепу Меттью Міллер нагадав про вихід РФ із Чорноморської зернової ініціативи, а також повідомив, що минулого тижня Росія провела тренувальний напад на модель корабля у Чорному морі. Відтак, речник наголосив, що у них є інформація, яка дозволяє припустити, що підготовка російської провокації під чужим прапором розпочалась. Час висловлювати стурбованість. І як то найкраще робити, звісно ж, знає МАГАТЕ. МАГАТЕ, ну що ви, занепокоєні? Сильно занепокоєні? Чи трішечки занепокоєні? Експерти МАГАТЕ виявили протипіхотні міни на ЗАЕС, та про це йдеться в заяві агентства. Під час огляду команда МАГАТЕ побачила кілька мін, розташованих у буферній зоні між бар'єрами внутрішнього і зовнішнього периметрів майданчика. І кажуть, наявність такої вибухівки на майданчику суперечить стандартам безпеки МАГАТЕ та інструкціям з ядерної безпеки. При цьому МАГАТЕ і далі вимагає доступу до дахів реакторів ЗАЕС та турбінних залів, зокрема третього і четвертого блоків, які, за словами експертів, становлять особливий інтерес. І які, якщо вірити своїм очам, звісно, і супутниковим знімкам, то саме вони є замінованими. Особливої небезпеки вони, може, й не несуть, але таким чином вони, скоріш за все, спробують показати світу, що то був не вибух всередині реакторів, якщо вони на це підуть, а щось типу прилетіло на дах тих самих реакторів. І ще одне актуальне питання: що ви знаєте про дволіччя? Китай таємно продав Росії дронів на понад 100 мільйонів доларів. Попри власні заклики до миру, він в останній рік активно нарощував торгівлю товарами подвійного призначення. Відтак Росія імпортувала з Китаю безпілотників на суму, що в 30 разів більша, ніж ввезла Україна. А китайський експорт до РФ і компоненти, який використовують в бронежилетах, збільшився на 69%, тоді як в Україну його постачання впало на 61%.
Імпорт китайських товарів, які Росія використовує у війні проти України, найчастіше здійснюють компанії-одноденки, створені спеціально для того, щоб приховувати таку торгівлю. І тут цей дрони бачили, а їх, виявляється, немає. Російським каналам заборонили розповідати про атаку дронів по Москві. Співробітникам холдингу «Росія-24», «Москва-24», а також РБК і деяким регіональним телеканалам надіслали заборону на цю тему за 15 хвилин до 11-годинного випуску новин. При цьому у 10-годинному випуску повідомлення про безпілотники ще були, а об 11 вже нема. На РБК був, кажуть, найдокладніший сюжет про атаку на Москву. Було показано дуже багато кадрів, інтерв'ю очевидців, на місці були кореспонденти, але все це теж довелося прибрати з телеефіру, повідомляють джерела. Тему атаки безпілотників продовжили лише у вигляді коротких коментарів Міноборони РФ і мера Москви Сергія Собяніна, який пообіцяв допомогти мешканцям, але не сказав, з якого приводу. І регіональні канали попросили не акцентувати на цю тему увагу в ефірі. При цьому сюжети про атаку безпілотників на окупований Крим показувати не забороняли. Зокрема, демонструвати кадри звідти, кажуть, беріть скільки завгодно. Значить, що? Значить, таки ті безпілотники потрапили туди, куди було потрібно. Ну тоді ще трохи про безпілотники розкажу. У новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Україні нададуть партію крихітних нанодронів. Їх використовують для розвідки. Україна вже отримувала такі моделі від інших західних союзників. І крім того, до пакету увійдуть ще й боєприпаси різного типу. Зокрема, ракети до систем «Хаймарс» і комплексів ППО «Насамс», а також артилерійські боєприпаси. І ще США передадуть протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» і ПЗРК «Стінгер». Пакет міститиме 32 бронемашини «Страйкер», обладнання для розмінування, ракети, міномети і мільйони набоїв для стрілецької зброї. Вартість всього цього пакету – 400 мільйонів доларів. На цьому вже традиційно. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!